Доброго дня, дорогі друзі! Ось хочу показати, оця наша тепличка. Наша красуня стоїть. Ось у нас в теплиці помідори, як ви бачите, аж проситься на цю сторону. Це за нас за пленкою він. Бачите, скільки його нав'язало, що аж на двір хоче в нас. На двір хоче. Зараз вам покажу, що у нас в теплиці. Який у нас помідорчик в тепличці. Ось помідорчик у нас в теплиці. І яка його нав'язка. Дивіться. Підняти сильно кусти не можу, тому що вони розложилися у нас. Вже у нас друга виборка йде. Дивіться, скільки його є у нас. Бачите? Я вам скажу, буріє, і він дуже солодкий. Дуже солодкий. Це той сорт Мамако, що я вам говорила. Ну, подивіться, я ж кажу, кусти я сильно не буду ворушити, так як вони вже у нас розложилися. І ви самі розумієте, що його підняти неможливо, так як і у нас вже дуже важкі кусти, дивіться, як буріє красиво. Бачите? І його дуже-дуже багато у нас. Як ви бачите, подивіться, яка краса. Яка краса. Ось. Скажу вам, під кустами дуже зав'язка хороша. Ось так. Це у нас. Ну, я вам скажу, як намальований. Ось таке. Отака у нас краса помідорів. Я вам скажу, що врожай ми цього року дуже раді. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе.